Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо з вами говорити про дзвінкі та глухі приголосні звуки. Виконай дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, яку треба надути. Вдихай глибоко через носик і надувай животик. Видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, яку треба задути. Вдихай глибоко через носик і видихай через ротик із звуком Ф, Ф, Ф. Почали. Вдих, видих. Ф, Ф, Ф. Ще раз. Вдих, видих. Промов чистомовку. Де, де, де. Цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, це, це веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова вимовляй чітко, не поспішай. Пригадай, якщо приголосний вимовляється неясно в кінці або всередині слова перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Твоє завдання – прочитай та закінчи чистомовку. Чітко вимовляй дзвінкі та глухі приголосні звуки в кінці складів. На місце пропусків встав потрібні склади. Раш, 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 в лісі мурашка. Звук Ш. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку.
Лож, лож, лож. У мене є ложка. Звук Ж. Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Діж, діж, діж. Величезна діжка. Звук Ж. Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Кіш, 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 у Поліни кішка. Звук Ш. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Лип, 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 біля лісу липка. П. Дзвінкий чи глухий звук? Глухий. Скиб, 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 солоденька скибка. Б. Позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Дзвінкий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей.
Вже пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Прочитай слова в довідці. Біля слів назв багатьох предметів встав слова назви одного предмета. Запиши слова в зошит, підкресли букви в кінці кожного вставленого слова. Прочитаємо слова в довідці. Краб, горіх, город. Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши 6 листопада, класна робота. Багато. Краби, а один краб. Промов слово краб. Я сумніваюсь, яку букву написати. Або букву Б, або букву П. А для того, щоб перевірити написання, нам треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного з'явився голосний. Краби. У нас з'явився голосний «и», і ми не сумніваємося, яку букву треба писати. І це буква Б. Краб. Запишемо в зошит. Краби, краб.
Багато горіхи, а один горіх. Яку букву в кінці слова горіх напишемо? Так, букву Х. Запишемо в зошит. Горіхи, горіх. Багато городи, а один город. Яку букву в кінці напишемо? Букву Д. Город. Городи, город. Іринка написала слово, але сумнівається, чи вірно вона його написала. Дуб. Давай допоможемо Іринці. А ми знаємо, для того, щоб перевірити написання сумнівного приголосного, нам треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного був голосний. Один дуб, а багато дуби. І тепер ми не сумніваємося, що Іринка слово написала невірно. Виправимо помилку. І вийшло слово дуб. Прочитай слова, розглянь малюнки. Запиши слова в алфавітному порядку, орієнтуючись на малюнки. Підкресли першу букву в кожному слові. Прочитай слова. Дуб, гарбуз, пиріг, ведмідь, короб, ніж, сад, мак, торт. Розглянь малюнки.
Це хто? Ведмідь. Це що? Гарбуз. Це що? Дуб. Це хто? Короп. Це що? Мак. Це що? Ніж. Це що? Пиріг. Це що? Сад. Це що? Торт. Ми розташували з тобою слова в алфавітному порядку. А тепер запишемо їх в зошит. Ведмідь. І не забувай підкреслювати першу букву в кожному слові. Гарбуз. Дуб. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй роботу. Короп, мак, ніж, пиріг, сад, торт. Ми з тобою записали слова в алфавітному порядку. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що букви, розміщені в певному порядку, називають алфавітом. В українському алфавіті 33 букви, і кожна буква має своє місце і свою назву. Букви ми бачимо і пишемо, а звуки ми промовляємо і чуємо. Звуки поділяються на голосні та приголосні.
Приголосні звуки поділяються на м'які та тверді. А ще приголосні звуки поділяються на дзвінкі і глухі. Дзвінкі приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Глухі приголосні звуки утворюються за допомогою тільки шуму, і під час вимовляння глухих звуків голосу не чути. А якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. А я вам дякую за увагу, дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!